У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо. Найще бачте, ти згадувать, що давно минуло, будить бознає колишнє, добре що заснула, хоч і яртий вже до його і стежки малої, не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр тоді сходилися, мов із Христа сняті, батько з сином і брат з братом. Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху, чи сам заріз темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили. На пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховає, над яром Залізняк витає, і наумань позирає, гонту виглядає, не ховайте. Не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає, за що, та ще й гонту зневажає. Ледечи, ледащо, гайдамакині воїни, розбойніки вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, Людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани, народ темний. Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце. За свою країну ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому? Святому закону і землею всім даною і сердешним людом торгуєте, стережіться ж, бо лихо вам буде. Тяжке лихо дуріть дітей і брата сліпого дуріть себе, чужих людей. Та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру.